Брами існують для того, щоб зачинятись, щоб берегти таємниці своїх господарів, щоб охороняти спокій міста, кварталу, двору від метушні й гамору зовнішнього світу. Але іноді брами відчиняються, і ніколи не знаєш, яка таємниця чекає на тебе всередині. Ця стара, затиснута між новобудовами, невдало пофарбована кам'яниця навряд чи приверне увагу сторонньої людини, як і ця брама, на якій не те що домофона, а навіть порядної клямки нема. Та варто лише її торкнутися, і відчуваєш присутність якоїсь могутньої захисної сили, міцнішої за будь-які охоронні пристрої. Ну що ж, подвір'я як подвір'я, невеличке, затишне, спільний балкон, вікна, фіранки, квіточки на підвіконнях, кривенька повітка, забутий дитиною бальончик. Але що це? Погляньте на це диво. Звідки вона тут? Як пережила воєнні й більшовицьке лихоліття? Старші люди оповідають, що з'явилася ця фігура внаслідок драматичних подій, пов'язаних з нещасливим коханням, а ні, навіть двома коханнями. Жила начебто в цій кам'яниці вельми вродлива, хоча й легковажна панна, і закохалися в неї два брати. Серце в кралі було велике, тож вона відповідала взаємністю обидвом. Довгий час брати й гадки не мали, що вчащають до однієї панянки, але вічно це тривати не могло. Одного недоброго вечора старший брат прийшов без попередження і застав свою кохану в обіймах молодшого. У приступі ревнивої люті він порішив обидвох. Потім вибіг на подвір'я, збагнув, що накоїв, і наклав на себе руки.
Свідком трагедії став старий цвинтарний різьбяр, що мешкав у партері. Вражений побаченим, він на тиждень замкнувся отут в своїй майстерні і вийшов лише по тому, як вирізбив найкращий зі своїх творів. Встановив його у подвір'ї. А ще кажуть, що таких фігурок, захованих за мовчазними львівськими брамами, є 12. І в ті недобрі часи, коли окупанти позбавили Львів його головної заступниці, Мадонни на проспекті Свободи, саме ці скульптури розділили між собою нелегку ношу львівського оберега. І завдяки ним нашому місту вдалося зберегти свій неповторний дух, незрівнянну красу будівель і людей, свою лев'ячу гордість. За кілька днів до цього випуску, першого випуску нашої програми, брама, яку ми разом відчиняли, подарувала нам іще одну приємну несподіванку. Я випадково опинився поруч із цим будинком, і мені закортіло ще раз глянути на фігурку Мадонни. За кілька тижнів після зйомок програми фігура Матері Божої чудесним чином оновилася. Невже сталося диво? Щоправда, дехто із мешканців Кам'яниці каже, що тут не обійшлося без рук людських. Хай так, великої різниці не бачу. Адже і на те, і на інше однаково мала бути воля Божа.
Зрештою, чи була моя поява тут аж такою випадковою? Особисто я у випадковості не вірю. Виходячи з подвір'я, не забудьте зачинити за собою браму, щоб не турбувати спокій Матінки Божої. А для достойних людей брама буде відчинена.